Ще три-чотири роки тому поодинокі електросамокати, гіроборди і моноколеса викликали справжній подив у прикарпатців. Однак зараз із розваги для молоді вони перетворилися на невід'ємну частину життя людей. Секрет популярності, а також мінуси цих транспортних засобів шукала наша Ірина Никорович.
Компактний, зручний, швидкий та економний – це все про електросамокат. Здавалося б, одні переваги. І саме тому цей транспортний засіб буквально заполонив обласний центр Прикарпаття. Однак не все так однозначно. Ірина вперше стала на електросамокат три роки тому. Відтоді це її улюблений спосіб пересування.
Тут все дуже просто, він працює як звичайний самокат, тут є газ, можна його нажати, і він сам починає їхати, і є гальма. Тут на моніторі транслюється швидкість, та й все. Головне, щоб він був заряджений.
Електросамокат – це вигідно, каже Ірина. Вона бере його в оренду, однак, розповідає, це все одно дешевше, аніж замовляти таксі.
Воно нараховує вартість за кожну хвилину, плюс вартість за розблокування самокату. В середньому розблокування самокату – це десь десять гривень, хвилина гривня дві, залежно від компанії.
А також, каже, це альтернатива громадському транспорту. Спершу, згадує, кататися було лячно, однак згодом призвичаїлась.
Їжджу, буває, і тротуарами, і велодоріжками, і по дорозі стараюсь обережно, щоб не заважати ні транспорту, ні людям. Буває, що люди кидаються під колеса. Вони там не помічають або думають, що я дуже швидко загальмую і просто перед тобою починають виходити.
Два роки тому уряд прийняв закон про електроскутери та самокати. Їх водіїв прирівняли до учасників дорожнього руху і тепер можуть карати за їзду в нетверезому стані. Однак документ слід доопрацювати за європейським стандартом, вважає Богдана, яка працювала у сфері оренди цього транспорту.
Вони мають їздити по велодоріжках, по дорогах в сторону руху автомобілів. На самокаті обов'язково має бути включений ліхтарик, мають бути якісь світловідбиваючі елементи. Водій обов'язково в ідеалі має бути повнолітнім або шістнадцять плюс, тобто діти, які катаються, вони роблять це під відповідальність батьків.
Богдана наголошує, у випадку травм через неуважність чи необережність компанія-орендодавець не відшкодує збитки. Попереджає, не катайтеся на електросамокаті удвох, він не розрахований на велику вагу. А ще перед початком поїздки, каже, обов'язково перевіряйте стан транспорту.
Що для цього треба зробити? Скористуватися гальмами, перевірити, чи працюють гальма, і потім перевірити, чи працює газ. Це робиться на ходу, на це витрачається близько однієї хвилини, але це може потім зекономити вам кошти і час на лікування. Тому що бувають випадки, коли щось не працює, треба розуміти, що цим самокатом до вас на день можуть користуватися двадцять-тридцять людей. Відповідно, якщо щось іде несправно, одразу закінчуєте поїздку і пишете в службу підтримки.
Перехожі погоджуються з перевагами цього виду транспорту, однак нарікають, що доволі часто водії їздять, як їм заманеться.
Якщо вони по дорозі їздять, то нормально, якщо по таких тротуарах, то не- негативно.
Бомба, пушка вообще. Сам от пользуюсь от кожного дня.
Як водій, ну то не дуже добре, оскільки вони їдуть і нарушують правила дорожнього руху, це дуже небезпечно.
Я вважаю, що на деяких вулицях це треба категорично заборонити, бо коли вулиця вузенька і ти йдеш з дитиною, то відповідно коляска, тобто це є рух не швидкий, ти не завжди можеш ухилитися від людини, яка на швидкості на тебе летить.
Я десь з восьми їздила. Мої друзі давали чуть-чуть кататися.
І не боїшся їздити?
Mm. Спочатку боялася, тепер я звикла, мені подобається на швидкості їхати. Головне, щоб ми не врізалися.
Д Т П за участю електросамокатів вже стали проблемою у Європі та Америці. Нерідко вони закінчуються трагічно, тому в деяких країнах, аби кермувати цим транспортом, спершу треба здати на права.